У Києві з'явився злочинний синдикат, що тримає в страху всю столицю. Від його злочинів полягло вже багато, багато дерев.
А в столиці нашестя бобрів. Люди скаржаться, що вони нищать дерева. Дехто навіть з острахом гуляє парками чи лісами, щоби, бува, не стріти бобра.
В особливій небезпеці кандидат у президенти Дерев'янко та ноги Дениса Гармаша.
Вони можуть бути дуже швидкі, вони стрибають і можуть і кусатися, і бити хвостом.
Просто зараз пересядьте з дерев'яного стільця чи крісла на що завгодно, тому що поки ви дивитесь це відео, Київ вже оточено греблями і боброві фаланги готують салат із ботанічного саду. Я чую хрумкання їхніх зажерливих пащ. Вони вже поруч!
Это бобер просто на харьковском бобер.
А, ну заспокойся, бо я тобі зараз вухо відгризу.
Але ж бобри...
Бобри такі ж звичайні тварини, як і не бобри. В них просто весна.
Період спарювання, тобто період розмноження. І бобри саме зараз вони дуже агресивні. Якщо люди бачать десь сім'я бобрів, то підходити до, до них не треба, тому що бобри в цей час можуть так навіть нападати першими.
Особливо не варто наближатися до сім'ї бобрів, яка переживає кризу стосунків. Вона думає, що він десь гризе дерева на стороні, а він втомився будувати греблі і мріє щось кардинально змінити в житті. Зробити татуювання з котиком чи таксувати в Убері. Все зрозумів?
Так.
Що ти зрозумів?
Що бобри люблять котиків.
А ще?
Що бобри милі.
Цей наляканий клубочок – бобер Василь. Він уже місяць лікується у київському зоопарку.
Василь – найгарнюніше створіння у світі.
Після мене.
Після мене.
На озері Срібний Кіл у столиці він жив роками. А це бобер, якому імені не дали. Однак він теж давній гість у парку Перемоги.
Тобто, якщо у сюжеті один бобер – це наляканий клубочок Василь, а як тільки бобрів стає більше, це вже нашестя?
А в столиці нашестя бобрів.
Звичайна журналістська маніпуляція. Розмножуєш бобрів, щоб влаштувати паніку.
Бобри – це екосистема. Вони строять ці плотини, роблять такі плавуни, вони утримують воду на досить великих ділянках.
Тож, як ми з'ясували, київські бобри чудові. Давайте жити з ними у мирі і не вестися на усілякі горори та трилери.